Пропонуємо перейти до теми обробки персональних даних та зазначимо підстави щодо цього. Обробка персональних даних має відбуватися на законних підставах. Цьому питанню присвячена стаття одинадцять Закону України про захист персональних даних. Однією з підстав для обробки, передбачених цією статтею, є необхідність виконання обов'язку володільця персональних даних, який передбачений законом. Підставами для обробки персональних даних в рамках Закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення та функціонування електронної системи охорони здоров'я для медичних закладів та медичних працівників є необхідність виконання обов'язку володільця персональних даних, який передбачений законом. Це обов'язок щодо надання медичної допомоги. Тому для надання медичних послуг в рамках цього закону не потрібно отримувати згоду на обробку персональних даних пацієнта. Таку ж позицію висловлює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, який зазначає, що надання окремої згоди суб'єктом персональних даних для обробки його даних в рамках реалізації положень вище згаданого закону та функціонування електронної системи охорони здоров'я не вимагається. Умовою надання медичних послуг відповідно до закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення є підписання пацієнтом декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, надалі декларація, та її внесення до електронної системи охорони здоров'я. Однак декларація ще й відіграє важливу роль в контексті регулювання персональних даних. По-перше, пацієнт чи його законний представник підтверджує шляхом підписання декларації, що усвідомлює мету збирання і обробки своїх персональних даних. По-друге, пацієнт, підписуючи декларацію, надає згоду на доступ, не згоду на обробку, до даних про нього, що міститься в електронній системі охорони здоров'я такому лікарю, а також іншим лікарям за його направленням у межах, необхідних для надання медичних послуг. Альтернативно, закон визначає, що згода на доступ до даних про пацієнта в електронній системі охорони здоров'я може бути у письмовій формі або у формі, що дає змогу зробити висновок про надання такої згоди. Тобто, підписуючи декларацію з терапевтом, педіатром чи сімейним лікарем, пацієнт погоджується, що його персональні дані в електронній системі охорони здоров'я будуть доступні для обробки лікарем, з яким укладено декларацію. Крім того, доступ до персональних даних в електронній системі охорони здоров'я матимуть інші лікарі, до яких пацієнт буде звертатися за медичною допомогою за направленням свого лікаря. З цього також слідує, що надання згоди на обробку персональних даних не є обов'язковою умовою надання медичних послуг, а пацієнт не може бути примушеним до надання згоди.
Тому відсутність згоди на обробку персональних даних пацієнта не є перешкодою для надання медичних послуг. Знову ж таки, такої ж позиції притримується Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Він зазначає, що реалізація права особи на охорону здоров'я не може ставитися в залежність від надання нею згоди на обробку персональних даних. Отримання згоди пацієнта на обробку персональних даних для надання медичних послуг могло б бути порушенням принципу добровільності, оскільки згода в цьому випадку була б своєрідним примусом або умовою надання медичних послуг, які гарантовані громадянам. Таким чином, підкреслимо, надання медичних послуг не потребує отримання згоди на обробку персональних даних. Медичні заклади та медичні працівники можуть обробляти персональні дані пацієнтів в силу закону, оскільки персональні дані необхідні для виконання ними свого обов'язку щодо надання медичної допомоги та медичних послуг. Ненадання пацієнтам згоди на обробку його персональних даних не може бути підставою для відмови у наданні медичних послуг. До цього ми обговорили питання обробки персональних даних громадян України. Які ж є особливості обробки персональних даних пацієнта з іншої країни? Як ми вже говорили у матеріалах попереднього модулю, суб'єкт персональних даних – це фізична особа, персональні дані якої обробляються. Тобто, незалежно від того, чи є ця особа громадянином України чи іноземним громадянином. Як наслідок, і до обробки персональних даних іноземців застосовуються ті ж самі правила, що і до обробки даних громадян України, про які ми розповідали у модулі один. Крім того, як інформує Державне підприємство «Електронне здоров'я», громадяни інших країн, які на законних підставах проживають в Україні, мають право підписати декларацію та отримувати безкоштовну медичну допомогу. При реєстрації їм необхідно мати посвідку на постійне проживання в Україні. Хочеться зупинити вашу увагу також на випадках, коли пацієнт знаходиться без свідомості або він не може бути ідентифікований внаслідок інших незалежних від медичних працівників обставин, наприклад, коматозний стан пацієнта. Закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, стаття одинадцять, дозволяє отримувати доступ до інформації про пацієнта без його згоди у випадках наявності ознак прямої загрози життю пацієнта або за умови неможливості отримання згоди такого пацієнта чи його законних представників, до часу, коли отримання згоди стане можливим. Повернемось до інших підстав обробки даних. Помилково вважається, що найпоширенішою підставою для обробки персональних даних є згода суб'єкта персональних даних. Наприклад, як ми з'ясували в попередній підтемі, для обробки персональних даних для надання медичних послуг не потребується надання згоди. Однак згода все ж залишається важливою підставою для обробки персональних даних, тому важливо розуміти випадки та правила її застосування. Згода на обробку персональних даних надається до початку обробки.
Згода може надаватися у письмовій формі або у іншій формі, що дає змогу зробити висновок про її надання, наприклад, в електронній формі. Перед наданням згоди суб'єкт персональних даних повинен бути повідомлений про таке: хто є володільцем та розпорядником персональних даних у разі його наявності, їх адреси та контактні дані, склад персональних даних, щодо яких надається згода, мета обробки персональних даних, які дії з персональними даними передбачатиме обробка, збір, передача, оприлюднення, знеособлення тощо. Строк зберігання персональних даних визначає володілець персональних даних, треті особи, яким передаватимуться персональні дані, умови відкликання згоди, інші застереження пацієнтів щодо обробки їх інформації, наприклад, заборонити передачу персональних даних певним категоріям організацій. Згода на обробку персональних даних повинна бути поінформованою. Це означає, що згода є добровільним рішенням, яке ґрунтується на одержанні певної об'єктивної і всебічної інформації стосовно майбутньої обробки персональних даних. Окремо варто наголосити на принципі добровільності. З цього слідує, що згода повинна бути вільним волевиявленням суб'єкта персональних даних, не повинно бути жодного примусу або погроз. Крім того, суб'єкт персональних даних має право відкликати згоду на обробку персональних даних. Відкликання згоди на обробку персональних даних має бути адресовано володільцю персональних даних та вчинятися в такій самій формі, в якій надавалась згода. Тому особі, яка бажає відкликати свою згоду, необхідно знати володільця своїх персональних даних. З моменту відкликання згоди володілець зобов'язаний припинити обробку персональних даних. Відкликання згоди можливо лише стосовно майбутньої обробки персональних даних, але не тих даних, які вже були оброблені. Рішення та процеси, які були здійснені під час обробки персональних даних, не можуть бути анульованими. Для ефективної комунікації з суб'єктом персональних даних під час отримання згоди додатково можна роз'яснити надавачу його права щодо персональних даних, пояснити цілі використання даних, інші дані, про які він повинен бути повідомлений до надання згоди. Отже, згода суб'єкта персональних даних може бути однією з підстав для обробки таких даних. При роботі зі згодою на практиці варто враховувати всі особливості її регулювання, обов'язкові елементи, інформованість, добровільність, а також право на відкликання. При цьому варто пам'ятати, що надання медичних послуг не потребує отримання згоди на обробку персональних даних. А зараз пропонуємо вам підсумувати те, про що ми говорили у цій темі. Сьогодні ми детально дізналися про права та обов'язки пацієнтів на захист персональних даних, доступ та розпорядження своїми персональними даними, ознайомились з обов'язками медичних працівників при обробці персональних даних пацієнта та дотриманням лікарської таємниці. Розуміємо, що, будучи суб'єктами персональних даних, пацієнти володіють значно більшою кількістю прав, ніж обов'язків. Також ми знаємо, що згода на обробку персональних даних є лише однією з підстав обробки.
А медичні заклади та медичні працівники мають право обробляти персональні дані без отримання згоди пацієнта. Відсутність згоди не може бути підставою для того, щоб не надавати медичні послуги. Підсумовуючи, ще раз можна сказати, що медичні працівники мають значно більше обов'язків, ніж прав при роботі з персональними даними пацієнтів, як загальних, так і спеціальних, що випливають з прав доступу до електронної системи охорони здоров'я. Ще раз дякую за увагу, за інтерес до цього курсу. В наступній темі ми поговоримо про доступ третіх осіб до персональних даних. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!